Друзі, вітаю! Сьогодні хочу зробити коротесеньке та змістовне відео по встановленню програмного забезпечення для китайського програматора для прошивання ключів на автомобілі Рено. Також китайці його позиціонують як програматор для ключів Nissan та Ford. Але все-таки я буду акцентувати свою увагу на прошивці ключів для автомобілів Рено. Раніше я вже знімав два окремих відео по встановленню та прошивці ключів, але в людей все ж таки залишились питання. В коментарях навіть деякі глядачі зробили деякі підсказки. Тому зараз, враховуючи ці всі поради, хочу зробити все стисло в одному відео. Встановлювати будемо програмне забезпечення на Windows 11, що я в принципі рекомендую. Тут найменше всього проблем. Попереднього разу я все проводив на Windows 7. На 8 Windows у людей багато є проблем, тому рекомендовано все ж таки найкраще Windows 7 або Windows 11. Для початку вам потрібно скачати програмне забезпечення за моїм посиланням, яке я залишу внизу в описі відео або ж в першому коментарі. Дивіться, розкривайте і уважно знаходьте посилання. Качаємо саме цей архів, тому що на диску з програматором, який надають китайці, буде трішки інша версія ПО. Ну і звісно ж, методика встановлення буде трошки інша. Також воно буде потребувати ось такої синьої флешки, яку китайці вам відправляють з програматором. Ми ж будемо використовувати програмне забезпечення, яке не потребує цієї флешки. Далі скачуємо архів, посилання на депозит файл. Цей файлообмінник хоч і з рекламою, але не думайте, що я заробляю на вас. Єдиний плюс його, він не видаляє файли і мені не потрібно постійно оновлювати посилання, тому що в попередньому відео люди скаржилися, що файли видалені. Чому вони видаляються? Тому що це програмне забезпечення модифіковане, і всі антивіруси, всі файлообмінники, такі як Google Диск і всі інші, вони знаходять тут начебто вірус і вони блокують цей файл до завантаження. Виходячи з цього, перед скачуванням вам потрібно відключити ваші антивіруси і фаєрволи, і все таке інше, тому що вони будуть блокувати скачування, а деякі із них будуть видаляти саме модифікований файл, і ви тоді нічого не зможете зробити. Він тихенько видалить один файл, ви встановлюєте, а у вас нічого не працює. І починаєте мені строчити коментарі, що нічого не працює. Тому вимикаємо. Нічого він з вашим комп'ютером не зробить. Почитайте коментарі з попередніх відео. Все встановлюється, все чудово робить. Просто як звичайне модифіковане програмне забезпечення, антивіруси думають, що це якийсь злоякісний код. Ну, звісно ж, він злоякісний для програмного забезпечення офіційного. Для вас він ніякої шкоди не принесе. Тому, як я вже сказав, вимикаємо, натискаємо звичайне скачування. Чекаємо 5 секунд, дивимося там всі різні реклами, закриваємо, нічого страшного з вами не случиться. І я з цього не заробляю. Ось бачите, сторінка закрилася. Але ви спокійно скачуєте, і я спокійно сплю, знаю, що ви завжди його скачаєте. Скачуємо. Давайте відкриваємо архів.
Так, WinRAR просто купити не потрібно. І скидаємо його на робочий стіл для зручності. Далі будемо встановлювати. Дивіться, відкриваємо папку і рухаємося по циферкам. Перша одиниця, далі одиниця, Ford Install. І тут також по черзі встановлюємо перше, друге. Бачите, тут все прямо нічого навіть думати не потрібно. Все в номерному порядку встановлюємо і дивимося. Вибрати, куди встановлюється, ми не можемо. Встановлюється воно в 64 розрядній системі в Program Files x86. Вот. Так, нічого не відкриваємо, нічого не запускаємо. Далі наступний файл truecode Setup. Так. Також встановлюємо. Я згоден. Встановлюємо. Не потрібно створювати іконки. Далі install. Не запускаємо. Забираємо галочку "запускати не потрібно" і навіть не можна. Виходимо назад на рівень, ще на рівень і дивимося crack файл. Ось на ці файли, скоріш за все, антивірус буде матюкатися. Якщо ви скачали і у вас Windows 11 стандартний, він ще на період завантаження буде матюкатися. Відкриваємо перегляд параметрів сповіщень. Переходимо ось тут журнал захисту. І ось, бачите, загрозу заблоковано, він мені раніше писав. Так, бачите, він матюкається на файл crack в архіві FNR, ось він матюкався. Як я вже сказав, деякі антивіруси можуть його просто навіть в архіві вбити, і ви вже тоді не встановите правильно. Я ось тут нажав, на, здається, докладніше. Ні, докладніше. Тут були кнопочки допустити, типа, файл. Ну, тобто, як це, дати змогу використовувати, чи додати в довірені загрози, щось такого плану. Ну, тут розберетеся, це не проблема. Так, копіюємо, виділяємо всі файли, натискаємо копіювати або Ctrl-C. Рухаємося в мій комп'ютер, диск C, файли програми x86. І тут знаходимо truecode є. Прямо ось сюди копіюємо. А ось, да? Вставити. Так, замінити, замінити. Застосувати для всіх об'єктів. Продовжити. Є заміна файлів. Нічого ще тут не запускаємо. Виходимо назад, ще назад. І ось, бачите, друга папка Renault і Nissan. Теж відкриваємо. Завжди слідкуйте за порядком файлів точно, щоб у вас в такій самій кількості всі ці файли були, тому що якщо щось не буде не вистачати, то, можливо, будуть у вас проблеми. Далі вибираємо всі ці файли, теж копіюємо, копіювати і відкриваємо знову цю папку на диску C і вставляємо. Продовжуємо.
Так, тепер ми можемо запустити файл. Там в інструкції написано, начебто, що запускати потрібно ось це re-truecode, але насправді ось ми ось цей запускаємо truecode exe. Запускаємо. О, бачите, теж питає зловмисний файл, докладніше запустити. Все, далі ми натискаємо Рено і ось наша програма. Тут ви можете перевірити марки автомобілів, на які можна встановити ключі. Звісно, не на всі можна встановити, не на всіх років, тому дивіться цей список. Давайте для зручності на цей файл зробимо ярлик на робочий стіл. Так, створити, створити, створити ярлик. Так, це ось він у нас на робочому столі є. Далі підключаємо наш сам програматор. Дивіться, його не потрібно поки що підключати в автомобілі в OBD роз'єм, потрібно тільки по USB для встановлення драйверів та налаштування програми. Тому підключаємо його і переходимо, дивіться, мій комп'ютер, керування, ну чи управління на російській, диспетчер пристроїв, диспетчер устройств, і ваш пристрій ось тут з'явиться. Ну, бачите, в мене драйвера підтягнуло, тому що я вже встановлював це програмне забезпечення. Але давайте видалити пристрій, видалити драйвера, видалити. Ми зімітуємо так, як це буде у вас. У вас буде це виглядати ось так, начебто USB Serial Port. Ви вибираєте властивості. Далі переходите в драйвер, оновити драйвер, шукати драйвери на моєму комп'ютері. Тут, бачите, знову ж таки, шлях вибраний, тому що я вже всі ці маніпуляції пророблював. Але ви, якщо у вас нічого не вибрано, ви переходите на диск C, файли програми x86. Можливо, буде файли програми просто встановиться. Тому дивіться і там, і там. Далі truecode і Drivers. Нажимаємо Drivers. Тут уже нічого не вибираємо. Галочку ставимо "Включити вкладені папки", щоб воно сканувало і там. Натискаємо далі. Все, бачите, драйвери, який найкраще підходить для вашого пристрою, вже інстальовано. Закрити. Все, драйвер на ваш пристрій встановлений. Дивимося, який COM-порт присвоївся вашому пристрою, це важливо. Заходимо в програму і натискаємо налаштування Settings, бачите? Тому що за замовчуванням в мене вибрано COM6, але COM6, тому що я знову ж таки клацав. При встановленні програми на нову Windows без якихось змін у вас, скоріш за все, буде 12 порт. Натискаємо Show All Available Port і ось ваш п'ятий порт. Якщо ж у вас нічого не висвічується, пустота, то, скоріш за все, у вас проблеми саме зі встановленням драйверів. Потрібно знову ж таки перейти і впевнитись в тому, що вони у вас встановлені, а ні, то властивості знову ж таки драйвери оновити і знову ж попробувати оновити Ну, встановити ці драйвера, як я вже сказав. Тут у мене є можливість вибрати. Вибираємо п'ятий, вибираємо мову. Ну, мова у нас тут англійська найближче. Save and Exit. Програма перезавантажується, заходимо і дивимося COM порт 5. Якщо ж у вас немає можливості вибрати COM порт, це висвічуються якісь помилки, ви не знаєте, що робити, а пишеться, що ось тут, ну, наприклад, 12-й порт світиться по стандарту. Як же ж його поміняти? Тому що тут ви нічого не можете змінити, світяться помилки. Переходимо, дивіться, мій комп'ютер, керування, диспетчер пристроїв. Ось вкладочка порти COM та LPT, ваш пристрій. Дивіться, якщо у вас декілька пристроїв, можете відключити, підключити програматор, щоб побачити, де ж він появляється. Він буде появлятися і пропадати. І саме головне, що зараз він має бути підключений. Властивості натискаємо. Port Setting або налаштування порту, Advanced, це або додаткові там налаштування. І ось бачите, COM Port Number. І ви ось тут можете вибирати 12, наприклад, да, 12 вибираємо. Окей. Тільки пише мені, що 12 наче як зайнятий, але все ж таки він присвоївся. Все, тоді в програмі, якщо у вас висвічується 12, то вам нічого вже і не потрібно міняти. Ви вже поміняли його з середовищем Windows, так сказати. Писали мені глядачі, що є варіант, коли програма встановлюється в папку файли програми x64. І чомусь звідси вона не запускається або ж не знаходить деяких файлів. Тому потрібно папку truecode, якщо вона встановилася сюди, файли програми або Program Files, вона на англійському може у вас називатися, сюди, а не в x86, то ви її просто звідти вирізаєте або Ctrl-X і вставляєте в папку з файлами, файл програми x86 сюди. Бачите, вона в мене за замовчуванням встановилася саме в ось цю папку x86, тому проблем в мене ніяких не виникає. На цьому, я думаю, момент зі встановленням я вже розжував, наскільки це можливо. Думаю, що ніяких у вас проблем не має виникати. Зараз я переходжу до автомобіля і пробуємо прошивати ключ. Хотів би попросити вас допомогти зібрати на програматор RenoLink, який продається на AliExpress. Ось він. Дуже чудовий програматор, наскільки мені відомо, яким можна і діагностувати автомобіль, і прошивати теж ключі. Купити просто пристрій на огляд собі немає сенсу ніякого, тому що і програматор, і діагностика у мене є. А от все ж таки подивитися, пощупати, що воно таке, хотілося б. Якщо ми насобираємо хоч якусь суму, ну, дивіться, на AliExpress вони по 800, по 900, середня ціна десь 800 гривень. І, звісно ж, як це все прийде, якщо ми зберемо, я б зробив відеоогляд і І я б зрозумів, що воно таке, і для вас би відео зняв, чи варто його купувати. Посилання для поповнення я залишу в описі відео. Будемо прошивати ключ на Renault Laguna 2 на прикладі. Запускаємо наше програмне забезпечення. Також давайте перевіримо наш компорт, тому що там я клацав для прикладу, я вже й не пам'ятаю, який же ж все ж таки в результаті у нас компорт залишився. Підключаємо пристрій до комп'ютера поки що, до автомобіля я ще поки не підключаю. П'ятий компорт, все вірно, все. Так, далі давайте підключаємося до автомобіля. У Renault Laguna OBD роз'єм ось тут, під попільничкою. Підключаємо. Запалення можна вже вмикати. Все, запалення я вмикаю. Натискаю Renault. Вибираю Laguna. Перша фаза у мене до Restyle, дві кнопки. Натискаю Connect to Select Vehicle, не знаю, <laughs> як воно вимовляється правильно. Як ви бачите, відсканувалося, в мене є три прив'язаних ключі. Ось всі вони, один в замку запалення, а ось ще два. А ось новенький ключ. Також звернув вашу увагу, чому всі три ключі свої вже прив'язаних я приніс, тому що вони всі мають бути. Під час програмування ключів ви маєте знову ж дати машині зрозуміти, що всі ці ключі залишаються прив'язані до неї. Якщо ви під час прошивки не підв'яжете їх знову ж повторно, вони відв'яжуться. Нічого страшного в цьому немає. При повторній процедурі їх знову ж можна вставити і до вашого автомобіля вони прив'яжуться. До будь-якого іншого автомобіля вже прив'язані карти ви не зможете прив'язати. Тому навіть не пробуйте і відкидайте зразу ж цю ідею, щоб купити на розборці БУ карту і прив'язати. Нічого у вас не вийде. Просто купуємо нові на Аліекспресі і не маємо проблем. Так, маючи всі карти, старі, нові, натискаємо Start Program Auto Pin. Програма просить витягнути або пересвідчитися, що в картрідері немає карти. Витягуємо карту, тим самим пересвідчуємося, що карт у нас немає в картрідері, натискаємо ОК. Каже, що пін щитаний, вставляйте та витягуйте по черзі карти в картрідер, а потім натисніть ОК по фінішу. Тому давайте вставляємо карти по черзі. Вставляємо першу, яка тільки що й була. Вставляємо, дивимося на картрідер. Він моргає і нічого більше не відбувається. Ну, буквально секунд 5 тримаємо і можна витягувати. Вставляємо іншу карту. Це вже нова карта саме. Ось вставляємо нову карту. О, вона якась туга трохи, широка. Тобто вона в картрідер важко залазить. Так, вона теж вже моргає. Витягуємо її. Далі вставляємо ще одну мою карту, яка може запускати автомобіль, але кнопки не працюють. Але нехай вона буде.
Витягуємо цю карту. І оригінальна карта, яка з автомобілем, я її купував, але трошки вона погано щитується. Напевно, вже я її не зможу прив'язати, бо щось її картрідер не хоче бачити. Тепер натискаємо ОК. Знову ж пересвідчиться, що в картрідері ніяких карт немає. Пересвідчили, що немає, вони в мене всі в руках. Натискаємо ОК. Зачекайте 2 минути і можете спробувати запускати свій автомобіль. Ну, зазвичай 2 минути не потрібно чекати на лагуні, але, можливо, на інших моделях Рено потрібно. Давайте зараз перевіримо, чи карти у нас. Запалення увімкнулося. Це моя карта, яка, по-моєму, це і моя карта, яка закриває і відкриває автомобіль. Також хочу звірити ось цю. Ні, ця все нормально теж щитується, бачите, все ок, але просто при програмуванні щось трошки поведінка картридера була інша. Так, і нова карта, саме цікаве, нова карта, ось вона. Вставляю. Все, вона теж запускає автомобіль. Єдине, що я, на жаль, вам не показав, дійсно, що ця карта з самого початку не запускала автомобіль, але давайте я покажу вам на іншій, яку я прошивати поки що на свій автомобіль не буду. Ось дивіться. І все, нічого не відбувається. Ось іммобілайзер моргає, не опізнана карта, і бачите, на картридері теж моргає світодіод. Тобто карта не розпізналася. Це нова така ж сама карта, яку я достав так само з пакетика, як і цю, що ми тільки що прописали. Але бачите, трішки вони поганенько входять в картридер. Ну, це вже мінуси китайських карт, так сказати, нічого тут вже не поробиш. Ще раз. Так, і провіряємо закриття машини. Чули, замки спрацювали. І відкриття машини також замки спрацювали. Тобто карта повністю справна, запускає автомобіль, закриває і відкриває його. Так, ну давайте ще раз все-таки ще й запустимо, не тільки запалення. Все, автомобіль запущено. Знову ж таки, можна повторно запустити програму і впевнитися в тому, що вже 4 карти прив'язано до мого автомобіля. Ще раз вибираємо дві кнопки і скануємо. І впевнюємося, що 4 карти вже прив'язано. Як ви можете бачити, IDK 4 вже з'явилися циферки, що свідчить, що четверта карта вже теж підв'язана. Ось таке відео, друзі. Я надіюсь, що я вже розкрив розгорнуто це питання на деякі нюанси, як це все встановити і як це все прошити в одному відео. Не знаю, наскільки воно коротесеньке вийде, але максимально стисло я старався надати інформацію. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в наступних відео.